Так, на минуточку зупиняємо свій погляд на моєму відео і включаємо логіку і думаємо, чи потрібно мені, ну тобто вам, хто дивиться, суниця. Суниця — це ремонтантна, є два сорти: Регіна і Алі-Баба. Яка користь цієї суниці? У вас буде своя ягода. Вона ягода дрібненька і ягода дуже-дуже ароматна. Коли ж вона буде, скажете, з маленького росточка, з саджанця, з касетної розсади, да буде вона вже на осінь. Понятно, відро ви з неї не зберете, але ви зберете декілька ягодок. На наступний рік вона вже в цьому періоді, зараз травень місяць, вона вже у вас буде плодоносити і, відповідно, у вас буде більший кущ і більше ягідок. По-друге, ви, до речі, ще у мене запитували, чи можливо вирощувати її. Щось таке, люди зібралися, непонятно чого. Роздивляються щось. Зараз ми подивимося, що тут. Чи можна вирощувати її у кашпо, чи можна вирощувати просто в горщику на балконі? Так, можна. Я підняла цю всю інформацію в інтернеті, вичитала так ці сорта. Можна вирощувати і в горщиках, тому без питань купуємо 10 штук 250 гривень, садимо і на балконі. Я, наприклад, буду на балконі пробувати вирощувати. Бажаєте, пишіть в особисте повідомлення, напишіть, чи корисна вам була інформація. Якщо подивилися, поставте хоча б лайк. Дякую вам.